Минулого тижня у Тернополі наша команда зупинила власну п'ятиматчеву безвиграшну серію у чемпіонаті. Ну а тепер перед командою стоїть завдання рухатися переможним шляхом.
Всім хорошого настрою, готуємося до ігри.
Ти готов на камеру фінта? Два на ще фінта на камеру.
Давайте, Валік завершує. Два прийоми з них працюємо. Ліва сторона, викатили, встали, права сторона, викатили, встали і вертикальний м'яч. Хорош, давайте ще пару вертикальних м'ячів. Сюди, Паш, сюди.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Сьогодні п'ятниця і вже з самого ранку наші футболісти проводять своє передматчеве тренування на стадіоні, адже завтра ми зустрічаємося з львівським Рухом. Тож пропоную подивитися, як пройшла підготовка до завтрашнього важливого протистояння.
А, Серкин шот. Бодя.
Вивести куди?
Выше, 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 выше. Никто не видел! В зону зашел. Парни, Димон! Пасик, пасик, дай, Димон. Дай, дай, дай. Хорош, хорош. Выходи, выходи! Е, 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 е! Браво! Ще, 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 Рома, ще.
Есть, Бодя, Бодя!
Дай, дай. Как дела, ребята?
Максим, Максим!
Аргентина, ебать! пятнадцать ноль!
Макс, выйди, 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 Макс!
Девочки!
Можна, можна.
Выше, выше головы.
Вантач! п'ятнадцять передач. Залишаємося. Пішли.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Що там?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Як так? Сам тобі?
шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один.
Це просто, ніхто та не сто відсотків.
Один, два, три, чотири.
А, Діма туди, тут.
Розбити.
Ай.
Чотири. М'яч получив. Шість. Аут, аут.
Ехал, ехал, ехал. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Да, да, да. Ростик, не дай шансу, будь ласка.
Один, Ростик, не дай шансу.
Не дай шансу.
Чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять,
Строже, строже. Сім. Треба підскати, треба підскати. Макс, не, не, дивись, щоб з мене не сміялися, Макс. Макс, Макс, Макс!
один,
Играй, играй!
Играй! Дякую.
Третього, ладно.
Один, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Браво. Нічого, нічого, нічого. Це небезпечно.
Attention, please, attention, please.
First pass! Один, два, три, чотири, п'ять.
Ай-яй-яй-яй-яй! Ай, добре! Ай, браво! І два крайні! Два крайні! Браво!
Далеко! Не тільки мене відвозили.
Разом ми одна команда та один клуб. Тож давайте підтримуємо наших хлопців та зарядимо їх неймовірною енергією з цих трибун. Побачимось з вами о п'ятнадцятій тридцять. Ну а квитки традиційно ви зможете знайти онлайн на Ticketsbox або у Т Р Ц Злата Плаза на мінус першому поверсі.